Спроба зґвалтування в Одесі учасниці «Холостяк» прямо посеред дня.
Приедет полиция, мы тебя отвезем в больницу, тебя зафиксируют, обработают все.
Так от Олександра Миколюк розповіла, що, прогулюючись у парку біля дому зі своєю собакою о 12:00, просто йшовши стежкою, перестріла незнайомого перехожого.
Ушиб может сильный.
Нет, здесь нет, а вот здесь. Я чувствую, она как-то болтается. О боже. Что так выглядит? Кошмар.
Вона його пропустила, та раптом прямо за моєю спиною я почула дихання та голос. «Я тебе зараз вибу, моя красуне кохана», розповідає дівчина.
Центр нашого міста Героя Одеси. Серед білого дня просто стоїть тіп в кустах та наярює. Тут ходять діти, і тут ходить воно, голозаде. Просто повністю голий чувак. В цих кущах ховається вже по десяте.
Я повернулася та побачила, що цей покидьок зняв штани та почав турбувати. Дівчина направила телефон на нього, він відвернувся, та я сказала, щоб я тебе тут більше не бачила, забирайся, пише Олександра в своєму інстаграм. В ту ж саму хвилину він почав бігти на мене зі словами: «Ну все, я тебе зараз та вб'ю». Я побігла вниз з криком, впала та покотилася зі склону. Дівчина розповідає, що її крики побачили та почули люди, які почали бігти на допомогу.
На склонах одеських, тут біля свого ЖК. Побачила в кущах чоловіка, який дрочить. Коли він її побачив, він за нею погнався, та вона впала зі склону. Дуже побилася. Цей чоловік зараз знаходиться там, до сих пір.
Також Миколюк дала опис цього чоловіка: 35-40 років, з надмірною вагою, чорне волосся під їжачок, гладко поголений, у сірій футболці, сірих шортах, шльопанцях з пакетом. Був на Французькому бульварі 85/5. Також Олександра зауважила, що чоловіки, бережіть своїх жінок, не дозволяйте їм гуляти наодинці.